І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Папа Тоша на W Z сто одинадцять, карта Степи. Ну що ж, до бою. І бачите, як склалося. <laughs> Тільки що я е, записував Replays на сто дванадцятому, і я порівнював сто дванадцятий з W Z сто одинадцять. Вони ідентичні, лише в них різниця в тому, ну, можливо, і по рухливості якась різниця, але не суттєва. Ріш-, лише від-, відмінність в них в тому, що башта у сто дванадцятого, ну, трішечки вона броньованіша, так, ніж, е, у W Z сто одинадцять. <laughs> Отже, буде в нас таке порівняння. Теж граємо в топовому топі. Побачимо, вже на степах відкрита карта, є артилерія, але артилерія одна. Ну, ми знаємо зазвичай, що я-, о, якщо ти граєш в топовому топі на такому броніщенському броніщі, то, напевне, саме небезпечна для тебе це буде артилерія, так? <laughs> Ну, це так зазвичай буває. Ну, я думаю, що ми можемо штурманути тут непогано. Зараз, ну, почекав, поки братіші під'їдуть, братіші не такі броньовані. А ми поїдемо зараз в наглючий режим і просто буде неочікуванчик для суперників. Вони вже, там бачимо, із другий, він теж броньований. І буде в них такий неочікуванчик, вони знітяться, і буде у нас чудова перемога. Ну, такий в мене вже план на бій. Ну що, поїхали вихлопушувати, поїхали. Зараз ми тут подивимося, чи стоїть там у них на імбоположці хтось. По-моєму, що ніхто не стоїть. Чудово. Отже, тут можна пограти. Суперників, я так розумію, тут три танки залишилось. Основна маса суперників поїхала на інший фланг, там буде у них зарубіжжя. Наші там поперли теж вперед. Ціка... Ах ти, три танки, дивись, скільки їх тут. <laughs> Вони тільки під'їжджали. Теж такий неочікуванчик був. Ну, вихлопушив ка ве два, сто тридцять чотири вибив, ну, осколочно-фугасне. Ну, десь він там влучив, можливо, командирську башню. Можливо, осколками, так? Один-один по бою. Ну, напружений, бачу, буде вже по першим хвилинам бій, бо тому що, е, ну, ми під'їхали, так, але наші братіші не дуже поспішають їхати вперед. Іс другий думав, зараз, бачите, теж таки, ну, він хит, мені подобаються хитрі, які вираховують, хто відстрілявся, потім можна виїхати. Але він не зважив на те, що ще й нас прикриває три братіша, теж на непоганих тяжах.
Ну, от такі Черчиллі, ну це вже він застарілий проти нашого танку. Тому ми його повинні навіть в лоб прошивати без проблем. Ну, як прошивати? Я вам казав, що е, в таких преміум танках у них бронепробиття невисоке. Взагалі-то повинно бути десь двісті двадцять, а тут у нас всього сто дев'яносто. Ну, ну це просто не про що. Але проти, проти, якщо в топовому топі проти низьких рівнів без проблем. Один ворог знищений, тисяча триста п'ятдесят шість настріляно, двісті дванадцять натанковано. Я думаю, ну це поки що, ще ніхто так і не стріляв. Я думаю, ще будемо танкувати. У нас є щучий ніс так званий, так? Ми можемо і цим носом танкувати. Чудовий постріл, тому що КВ тут зводився, і якби він вліпив навіть щучий ніс, то він би міг нормально вихлопушити деміджі. три три по бою. Суперники, ну суперники дуже тут зашкірилися. Дуже обережненько, обережно. Треба нам місця другого, бо із другий, правда, він доволі броньований. Напевне, навіть десь так, як наш танк броньований, але в нього є свої недолі. Він, по-моєму, дуже повільний, наскільки я пам'ятаю, по маневреності. Тигр сто тридцять перший. Теж чудовий танк, але він теж не пробиває. І він квадратний, і він здоровенний. В нього влуч-, в нього легше не влучити, вірніше, легше влучити, чим не влучити. <laughs> чотири п'ять по бою. А ми втрачаємо восьму, дев'яту, нульову лінію. Там об'єдналися суперники. Ти бачиш, там тяжів ми повтрачали, там багато тяжів поїхали. Ми і тут тяжів повтрачали, до речі. Ну, наш брат, наш герой буде зараз тягнути, я так розумію. сорок п'ять Т П. Ну, не суперник, особливо коли задом. Дніща стоїть, так? <laughs> Альфіще чудове. От на, на цьому рівні чудове альфіще. Бронепробиття. Але сто двадцять другий калібр, сто двадцять два міліметри, то, ну, в принципі, так, така потужна, потужний снаряд, як коли на тебе летить, то я думаю, що нормально він там і критону, і критонути може нормально. Артилерія — це небезпечний для нас суперник. Треба його зараз вихлопушити, щоб він не заважав. Хтось там став Супер Хелькет. А він там і стояв, чи що, тільки по нам не стріляв, чи він, можливо, недавно туди приїхав. Супер Хелькет там стоїть, це теж небезпечно. Далі просування не буде. Треба їхати захищати базу. Там, в принципі, наші братіші стали нормально, він був позічений. Е, І КВ дев'яносто Б по центру, він там підсвічує, треба йому допомога. Повертаємося. М шість, М шість картонний картон. Хоча мені багато хто казав, що він так танкує, що просто як Маус. <laughs> Ну, я на ньому коли грав, і вони пробивають, просто прошивають. Навіть мілкі рівні просто в хламіще прошивають на ньому. Це такі історії чудові та цікаві, свої теж пишіть. Бачу, вже багато хто пише чудових та цікавих історій. Теж читайте ці коментарі, вони дуже цікаві, ставте їм теж вподобайку.
Вподобаєчно, так? Ну і, звичайно ж, моєму відео ставте вподобайку, рекомендуйте друзям. Е- хто не підписаний, підпишіться. Хто не подивився всі Replays від підписників, їх там небагато, всього півтори тисячі. То подивіться, вони всі цікаві і корисні. Чому? Тому що грають прості гравці, не грають якісь там кіберкотлети. Ну, звичайно, що кіберкотлети десь теж потрапляють. Ну, у нас справа в тому, що кіберспорту немає зараз в е, World of Tanks, так? <laughs> Тому їх кіберкотлетами назвати неможливо. Можливо назвати неймовірне якесь скіліще. Ви ж знаєте, я видаю титули, надаю титули е, гравцям, надаю титули навіть блогерам, так? Є у нас скіліщенське скіліще, це гравець U A, такого скіліща немає ні в кого. Є в нас супер скіліще, є в нас неймовірні скіліща, так? А ще хтось там писав, якось ще треба назвати. <laughs> Ага, Дніщенське скіліще, так? Як хтось, по-моєму, написав. Дніщенське скіліще це... Ну, ну, я не думаю, що бувають такі дніщенські скіліща, так? Тому що навіть якщо в тебе невеличке скіліще, а скіліще ми знаємо, що є у кожного, у когось воно більше, у когось менше, то навіть коли ви подивитесь Replays від підписників, то у вас скіліще підніметься, це точно. Тому що в мене воно піднімається. <laughs> Добре, знову ж я свої чудові та цікаві історії. У нас вже п'ять ворогів знищено, у нас вже дві тисячі п'ятсот натанковано, у нас вже три тисячі шістсот шістдесят чотири настріляно. А Т вісім, ну а Т вісім, бачите, його важко пробити, тим паче, що у нас великий калібр, снаряд не зовсім точно летить, але коли потрібно, точно влетів командирську башенку. Так, вже в оточенні ворогів, по суті. Вороги мечаться, так, метушаться. Проблема, я ж казав, у нас з артилерією тепер. <laughs> Буде в нас дуель на дуель. Шість ворогів знищено, вже достойніший воїн. Ну, такий крутезний навіть воїн, я б сказав. Витягуємо, витягуємо бій. вісім одинадцять, це ще не поразка, хоч і просадка велика по ХП. Ну, для восьмих рівнів дві тисячі просадка — це величезна просадка, для десяток вже велика просадка. Дивіться, хитрий. Хитрий план у нього на бій, на тобі. <laughs> В лобешник. Прилетів. Снаряд сто двадцять два міліметри. Ах, проїхав Хельпі. Отут з плюсом, так, альфіще вилітає. А, а взагалі-то альфіще скільки? Альфіще триста дев'яносто. Це чудово. Недолік... Е, е, ну, перезарядка, в принципі, це не недолік, це нормально для тяжа. Зведення нормально, точність, влучність для, навіть для ВБхи непогано. Е, недолік, що у нас пробиття невелике, але великий плюс, що у нас альфіще велике. Так? Для восьмого рівня чотириста це, це крутезне альфіще. Ну що, виїжджай. Давай, потихеньку, потихеньку не пробиває.
Ой, артилерія летить. От, от, я ж, от я навіть наче відчував, що от артилерія буде саме лу-, лушпеніть. Так, ну там наші <laughs> братіші тримають, там проїхати не зможуть суперники по дев'ятій та нульовій лінії. У нас зараз, ну, щоб не виїхав С Т Р В сімдесят чотири, ну він там, ну, небагато нам шкоди, але ми просто задом до нього, до нього стоїмо. Я думаю, що там нас П Т Х прикриє, якщо що, Су сто. Су сто теж потужний дуже. Снаряди потужні дуже, гармата потужна. одинадцять одинадцять, вирівняли бій. Просадка по Х П знівельована повністю. Ми в оточенні, дійсно в оточенні, але не дуже агресує ренегат. Він отримав ляща і він чомусь, ну, знітився, так? А в нашого героя вже дев'ять ворогів знищено. <laughs> А скільки ще можна знищити? Ще можна знищити, так, давайте хоч одинадцять. Буде? Я думаю, що буде. Одного дамо е, братішу якомусь нашому. У нас ще артилерія жива, бачу. Тепер починає агресувати. Ну він зрозумів, що в нього невірний був план на бій, і тут він помилився. А тут не нервувати. А я бачу, що наш герой сильно і не нервував в цьому бою. Ні разу от просто. Ну, може, знаєте, злить, що артилерія от нахлопушує. Поїхали за артилерією. Ну, шкодою там впораються. Чи не впораються? Почекай, може і не впораються. Де ж там С Т Р В ще стоїть? Біля нашої бази. Хитрий план. Дивіться, маневр. Від'їхав, відсвітився. Подумав, на С Т Р В подумав, що... Ага, там вихлопушують, на просунувся все ж таки на шкоді, так? Е, до імбопозішн, там, де сушка стоїть. Отже, бачите, С Т Р В не очікував цього. Ах, не влучив тут. Ой, тепер артилерія буде лушпенить. Ох, і буде зараз лушпенить. Ну, одинадцятий я хотів. Ось він одинадцятий. Ях, взад прям прилетіло. Чемодан. <laughs> Одинадцятий ворог знищений. Так, медаль, як вона називається? Медаль Пула, так називається. А сушка від... А, сушка, бачу, сушка там впала вниз, все зрозуміло, то імбо позішн захопив. Ну добре, ну, ну залишимо, сушка там з ним впорається. Поїхали за артилерією, поїхали вже. Вона весь бій, от вона чекала цього моменту. <laughs> Якщо ми, от мені цікаво ще, дивіться. Впорався, все чудово, бо я кажу, цікаво, у нас залишається всього три хвилини до завершення бою, ми, наш герой би не встиг і туди, і туди проїхати, правда? Степи вона наче невелика, а наче й велика, якщо на тяжі їхати. <laughs> Ось вона. Ось ось доїчки, ось ось. Ой, підсвітився чи ні? Підсвітився! О! А я наче відчував, правда? <laughs> Я спочатку бою сказав, що саме небезпечне це буде артилерист для нас. Таким калібром вліпив. Прямою наводкою. Ти що? І прямо ось цю полочку. Ну, бачите, щучиніс, щучиніс, але бачите, вони, він створює такі от полочки, які пробиваються. Так, на Су сто. Тягни бій. Тягни, тягни. На дві хвилини, я думаю, що встигнеш. А, ось М дванадцять, він, він, бачите, не вгадав, треба було на інший фланг тікати. Ну, зараз помститься, мені здається, от просто неймовірно помститься. Жорстоко. Я зараз буду в шоці, якщо ще програємо цей бій. <laughs> Ха, дивіться, він розвернувся. Не встигає він стрільнути. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.